Доброго дня! Від сьогодні ми від імені Чорного комітету починаємо записувати свої відеоблоги, свої відеозвернення до звичайних громадян України. Е, Зараз склалася така ситуація в країні, що по суті всі медіаресурси повністю підконтрольні олігархату і в тій чи іншій мірі обслуговують нинішні еліти. Так сталося, що нас, звичайних громадян, звичайних активістів, дуже рідко і дуже е, небажано допускають до телеканалів та просунутих ЗМІ. І тому для нас лишається лише єдиним джерелом спілкування і єдиною можливістю спілкування з громадянами – це мережа інтернет. Далеко не завжди всі думки можна буде прописати в своїх там якихось постах в Фейсбуці чи на інших соцмережах, тому ми вирішили використовувати так само і дані відеоролики. Ми, звісно, спробуємо записувати їх якомога більше регулярно, тому е, стежте за всіма нашими оновленнями. Але сьогодні я хотів би поговорити більш про, про іншу тему, про так званий план «Шатун», яким е, нас так лякають наші чиновники та наші правоохоронні органи. Нещодавно вони, вони зробили ну, заяву, що нібито вони розкрили таємний план по тому, що рука Москви в Україні намагається через акції протесту розкачати і дестабілізувати ситуацію в Україні. В чому вся небезпека е, тієї пропаганди е, з цим шатуном, яка е, за, зараз проводиться в Україні? Вон, е, зараз чиновники намагаються будь-яку акцію протесту, правильно, неправильно, проплачено чи щиро, назвати засадничо як рукою, рукою Москви та агентами Путіна. Тобто, коли ви завтра будете виходити з акції протесту за те, що вам не, не виплачують зарплату, проти високих тарифів, проти е, зрадницької державної політики у уряду, ви засадничо будете рукою Москви. Якщо ви піднімаєте питання про неймовірні величезні статки наших чиновників, які вони прописали в своїх електронних деклараціях, ви також для них будете рукою Москви. Коли в Україні по, по, по Києву крокують е, представники Російської православної церкви, це не вважається, наприклад, де, е, рукою Москви. Коли український уряд офіційно торгує з окупованими територіями з Кримом та Донбасом, це не вважається е, рукою Москви. В той самий час, коли, наприклад, у нас всі ефіри за, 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 заповнені російською пропагандою, це також не вважається рукою Москви. Коли у нас всі добровольчі батальйони і підрозділи фактично повністю знищені, і всі і безліч добровольців зараз перебуває за ґратами за абсолютно вигаданими звинуваченнями, в той час, коли чиновники режиму Януковича і працівники міліції і, і Беркута, які в той час знищували, вбивали нас, нас на Майдані, зараз повністю всі працюють на, на, на своїх посадах, бо навіть пішли на підвищення, вони ніколи не ділися з державних структур, це не вважається рукою Москви.
Е, Звісно, що я переконаний в тому, що певна частина населення і певна частина навіть тих чиновників, які го- го- говорять про, про цей званий план Шатун, що вони дійсно в це вірять. Але ви зрозумієте, в чому вся небезпека цієї ситуації. Тобто тут два варіанти. Або вони повні ідіоти, і що дійсно вважають, що всі акції протесту, які відбуваються в Україні, е, це рука Москви, хоча через акції протесту вони самі прийшли до влади свого часу. Або вони просто цинічно брешуть е, громадянам і намагаються накрутити їх на, на такий рівень недовіри один до одного і на рівні протистояння громадян між собою просто виїхати е, с- с- самим е, і, і, і до- добре собі е, далі триматися на своїх посадах. Е, Але за того, чи за, за того варіанту, це лише показує повністю банкрутство нинішнього режиму і повністю цинізм або навпаки маразм, який панує в їхніх головах. Тому я вас закликаю не, не вірити в всю ту пропаганду, е, до, до якої скотилися наші ЗМІ та наші чиновники, яка вже, по суті, м, е, ду- дуже нагадує російську пропаганду. Думати своєю головою і не боятися виходити на акції протесту. Тому що е, якщо людина виходить захищати свої права, це не рука Москви, це, це, е, ця людина називається достойним громадянином України.